Друзі, всім привіт! І сьогодні виконуємо завдання поставки для пісні війни. Друзі, давайте так скажу, завдання трошки буде таке мудне, трошки його буде побігати, дещо подіставати деякі детальки, але хотів би вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, підписатися на канал, а також допомогти в розвитку каналу, посилання на банку в описі під відео. Друзі, що нам потрібно? Відкриваємо завдання. Дивіться, нам потрібно дістати лезвії, масло, партія топорів і мотузку. Друзі, де ці всі предмети? Зараз я все вам покажу, де його потрібно все збирати. Дивіться, мотузку будемо от тут добувати. Так що, друзі, біжимо поки от до цієї сірої зони, а після цього продовжимо. Друзі, як я говорив, йдемо сюди набивати нам мотузку. Тобто мотузка випадає ось цих монстрів, ось таких типа мішок з оружием в руках. Ось таких нам потрібно, тобто навіть не таких там, тобто, до прикладу, якась кількість має бути. Тобто тут рандомний шанс. Може сразу випасти ця мотузка, можна і може і не з першого разу. А тут нам повезло з першого разу. Друзі, все, мотузка, ой, все, мотузка у нас є, де вона? Ага, от вона. Погрузочна. Друзі, що нам потрібно далі? Відкриваємо карту. І от тут, во, бачите, маленька сіра зона. Біжимо тепер в ту зону. Друзі, поки біжу, хотів сказати, да, тут, типа, виходить, як завдання ми виконаємо, а ми обов'язково виконаємо. Тут дуже цінна награда, як ви бачите, да, от я б перчатки собі дуже сильно хотів, тут і хороші параметри на них, і все остальне. Друзі, ну ми обов'язково виконаємо, так що біжимо поки, як я говорив, от в цю сіру зону набивати масло. Друзі, ми от підбігли до цієї точки, де я вам показував, де нам потрібно набити масло. Масло падає з сатірів. От зараз. Тут всіх перебили, чи що? Так, шукаємо сатірів. Поки я не бачу ні одного сатіра. Так, сатіри, де ви? Да, хтось тут нормально так їх побив. От є один, друзі. Ось цих сатірів падає масло, тобто нам потрібно з них вибити це масло.
Прочитать это заклинание. Надо подождать.
Також, можливо, це з першого разу, а можливо, це з 10-го разу воно випадає.
Это заклинание еще не готово.
Так що, друзі, якщо б'єте, то розумійте наперед, що не з першого разу воно випадає.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, вибиваємо масло. Друзі, вибачаюся, не з сатірів це масло випадає. Воно ось тут стоїть. От ось ми його беремо і все. Друзі, що я ще хотів? Так, масло ми взяли. Оце в нас масло. Друзі, далі нам потрібно бігти в Кабестан. Дивіться, де це? Кабестан. От сюди, от в цю зону нам потрібно або бігти, або в кого є можливість перелетіти сразу з розщепленого дерева, тобто з цього застави. Ну, давайте зараз в розщеплене дерево біжимо, далі я все покажу. Друзі, добігаємо до застави розплящого дерева. Розщепленого дерева, перепрошую. Перелітаємо в Кабестан, як я сказав. Все, давайте летимо в Кабестан і далі зустрінемося. Так, друзі, ми в Кабестані. Так, чого ми прилетіли сюди? Поясняю, нам потрібно попасти в піратську бухту. Ось ми йдемо на порт. І отут очікуємо корабль для переправки в піратську бухту. Все, очікуємо тут, поки не припливе нам корабль. Друзі, приплив цей наш корабль, який пливе зараз на піратську бухту, який нас доправить, так що заходимо на нього і чекаємо, коли він рушить. Друзі, ну все, ми от поплили, виходить, в піратську бухту. Так що все, зустрінемося в піратській бухті. Друзі, ми в піратській бухті. І зараз я розкажу, чого ми сюди приплили, для чого нам, що ми маємо тут робити. Так, зразу сідаємо на свого коняку. Так, чекайте, ага. Так, виходимо звідси, друзі. І біжимо на аукціон. Так, друзі, от аукціон. Так, що нам потрібно на аукціоні? Друзі, нам потрібно буде смертоносний мушкетон. Чи як там правильно? Да, мушкетон. Смертоносний мушкетон. Пишемо в поиску на аукціоні. Смертоносний Смертоносний мушкетон. Шукаємо таке. От він, бачите, є. От такий. Купляємо його. Він недорого коштує. Купляємо. Так, йдемо до пошти. Так, відкривається у нас пошта. І от в нас є цей мушкетон. Далі я розповім, для чого він нам. Так, друзі, придбали ми цей собі мушкетон смертоносний, чи як він там називається. Дивіться ще раз. Смертоносний мушкетон, да, все правильно. Так, далі ми біжимо, нам потрібно ще отримати топори Пісні Війни. Так, зараз я покажу, де вони є. Друзі, от цей ящик. Нажимаємо праву кнопку мишки і отримуємо партія топоров Пісні Війни. Друзі, після цього нам потрібно повернутися назад до того самого NPC, де ми брали в завдання, а точніше в цей, як він, Ясневий ліс. Де він там? От. Так. Так, от. Ясневий ліс, от. В заставу розщепленого дерева. Тобто зараз ми йдемо туди. Тобто, щоб закінчити це завдання, я зараз все покажу, що нам потрібно зробити. Зараз сідаємо, повертаємося назад в Кабестан, сідаємо на цей корабль, який зараз прямує в Кабестан. Тобто йде зараз погрузка, будемо так казати, пасажирів. Друзі, ну все, зустрінемося в Кабестані. Друзі, повернулися ми назад в Кабестан з піратської бухти. Далі ми біжимо до свого перельотчика, ну, ТП, як я його називаю, щоб ТПшнутися в заставу розщепленого дерева. Так, сідаємо на коня свого. О, блін, каже, не можна тут. Так, ну ладненько, побігли. Так, давайте сразу до перельотчика цього. Так, друзі, де він? Ось. І полетіли в заставу розщепленого дерева. Все, продовжимо вже, коли буду на місці. Друзі, прилетіли ми в розщеплене дерево. Друзі, відкриваємо карту і бачите, у нас тут ще є лезвие пили. Нам потрібні. Друзі, тут є такий NPC Pixel, називається. Розмовляємо з ним і от ось виходить В нього, типу, якби маємо виконати завдання, щоб він нам дав ці лезвія пили. Ну, для того нам потрібно віддати оцей смертоносний мушкет, який ми купили, в заміну. Тобто ми віддаємо мушкет і отримуємо сразу лезвие пили. Все, друзі. Ми отримали 4 ітем предмета, яких нам по завданню нам потрібно було роздобути. Після цього ми біжимо до NPC, в якого ми брали завдання, і здаємо його. Ось таке, друзі, не важке завдання, але зато, я кажу, трошки побігав, то, ну, якби ви самі розумієте, яку ми відстань подолали. Туди побігти, туди, назад, і якби це трошки, трошки комусь може і не сподобатися. Все, ми до цього NPC підбігаємо, віддаємо йому ці всі предмети, які ми дістали, і вибирайте собі достойну свою награду. Тут, як бачите, дуже гарні нагороди за це завдання, так що я рекомендую кожному виконати це завдання. Я собі візьму рукавички. Друзі, все, нажимаємо кнопку «Завершити». Завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.